Так. Добре, бувайте, гарного вам настрою, мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Пока, до завтра, до зустрічі. Добре, Анне, дуже вам дякую, що підтримали, зайшли. До завтра, до стріма. Дякую, друзі. Сподіваюся, що все буде добре і ми зможемо, як і запланували, побути і підтримати. Так. Привіт з Португалії. Привітики. Я знову кльопаю короткі моменти. Знову проблема із окремими відео, які ви так любите. Але хочу вас зацікавити. У мене буде адвент-календар аж у грудні, але там усі відео зняті окремо. Усі в адвент-календарі. <laughs> Хай щастить. Навзаєм, Анночка. Мирної ночі. Тож, хотів вже писати про це вперед. <laughs> Так, так, вперед. Немає часу, бачиш, весь час зшиваю шкарпетки, в'яжу шкарпетки, ще займаюся деякими справами. Хотіла вже стравами сказати, але ж стравами також займаюся. От, тож, такі моменти трапляються. Хочеться, я зовсім по-іншому планувала цей канал. Я ж його почала ще у мирні часи, і він мав бути для е, рукоділля, але все, що не стосується в'язання. Тобто один канал суто для в'язання, а другий там для алмазної мозаїки, для вишивки бісером, там, ну, що там ще я робила? Е, такими пінами е, картини робила. От, тобто це мав бути канал для такої розслаблюючої творчості. Тоді був ковід, дуже хотілося чимось займатися, бо оце вимушене перебування, усамітнення вимагало якихось дій, щось вивчати, щось робити, якось рухатися. От. І я, щоб не засмічувати основний канал, зробила другий канал, сподіваючись, що тут буде інше рукоділля, а там суто в'язання. Але вийшло те, що вийшло. Нема коли знімати, нема коли що робити. Я собі так мрію, що коли-небудь я все ж таки вийду до тої своєї мрії, і все ж таки в цьому каналі лишиться цікаві відео там про розпаковки, про рукоділля, про якісь моменти, які мені дуже подобаються, дизайнерські штучки всякі. От. Але зараз маємо те, що маємо. Хоч правильно зшиваєте. Да, все правильно. Ось. Ось пальчики, ось ніжка, ось все правильно. Ти мене не плутай. У мене ж тут, ну як я від, від цих петель кудись подінуся? Вони вже зафіксовані. Зшивай як хочеш, в які хочеш боки, все одно буде рівно.